У затишному творчому просторі колективу «Господиня гарна» відбулася тепла зустріч, присвячена підтримці пораненого захисника, воїна З С У Артема Конопацького, працівника філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат. До колективу завітав його батько Павло Конопацький, якому учасники передали зібрані донати з благодійного концерту. Батько подякував за підтримку і не приховував емоції. Для родини це справді важливо. А для учасників колективу така зустріч стала підтвердженням, що їхня робота має реальний сенс.
Сьогодні у нас така трошки печальна зустріч із батьком тяжко пораненого нашого героя, нашої України. Ми від Палацу культури учимо свої українські народні пісні, бо ні в одній пісні нема такого, як українська пісня. Сама сильна по білому світу. Тут і про життя, і про війну, і про болі, і про радості, і про кохання, ну про все. І в цьому році в нас було сімнадцять таких заходів по всій Дніпропетровській області. Але були заходи, на яких ми збирали донати для З С У, а були заходи просто благодійні для таких людей, що треба було робити благодійні заходи. І ми робили це. А які збирали для З С У, то ми всі, всі здавали вже неодноразово, здавали для З С У до копійки, виходили. І ще хочу сказати, що дуже допомагає Дворець культури нам, нам у цьому, і адміністрація комбіната.
Перед кожним благодійним концертом стоїть колосальна підготовча робота, не лише творчі репетиції, а й складний відповідальний процес погоджень, без якого жоден захід не може відбутися. Організатори узгоджують проведення концерту з міською мерією, адміністрацією району та області. І якщо немає в ці дні жалоби, отримують дозвіл на проведення благодійного заходу. А щоб подія пройшла безпечно та спокійно, попереджають поліцію. Керівниця колективу Ольга Іванівна щиро дякує всім, хто допомагає зробити благодійний концерт можливим.
Хочу я ще сказати велике дякую магазину «Аврора», який постійно дає нам підключитися апаратуру. Вони мені так сказали: Ольга Івановна, ми тут дуже добрі люди і хороші дівчата, добрі. Я хочу ще сказати велике спасибі своєму колективу, всім вільногірцям, які підтримують нас. Коли вони кидають нам ці донати, вони нам кланяються всі, кланяються, показують, що тих, що загинули наші воїни, герої, вільногірці, тим уже вічна слава, і земля їм хай буде м'яка до віку. І батьки будуть горювати до віку, до вічно, поки живі будуть. А ми хочемо допомогти, жив, поки живі є, бо вони захищають Україну і нас же ж, і нас, і нас. Оце я твердо знаю, що вони захищають Україну і нас, і мене, і всіх нас отут, і весь Вільногірськ нас, і весь. І хочу, і от передаю Батькові героя наші донати.
Дякую.
Вони, може, не так уже багато вам поможуть, але за того, що не забули вашого сина, що ми дуже вдячні, передайте йому, що ми всі помолилися за його, що ми бажаємо йому просто терпіння.
Щиро дякую. Дякую.
Більш нічого я не можу побажати. Терпіння. Щоб було терпіння, ну і трошки настрою такого, щоб не падав духом. Українці ж вони сильні, ну кращих же воїнів, як на Україні, немає.
Так.
Ну нема, ну ніхто не вміє так воювати, як наші українці, як наші хлопці. А його побратими ще воюють, то я їм бажаю, щоб вони всі живими повернулися додому, і щоб він з ними по телефону побалакав, в гості до його приїхали, і він поїде.
Так.
Я всім бажаю тільки такого. Україні нашій слава, і хай швидше прийде на нашу землю мир, перемога і щасливе життя, і мирне небо, щоб було над усією Україною. А ми будемо ще робити. Як буде тепло, ми ще підемо до Маркетопта, ще до Аврори, ще десь поїдемо. Ми будемо робити, бо ми це вміємо. Стріляти ми не вміємо, а співати ми вміємо. І будемо це робити.